Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Неприємний інцидент в Німеччині, скандал між росіянами і українцями в Туреччині, і також біженцям з України стало складніше потрапити до США. Також, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поділіться цим відео в соцмережах, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, у турецькому камері спалахнув скандал між росіянами та українцями, які там відпочивають. Причиною цього стала хамська поведінка представника країни-агресора, який спочатку зайняв місце туристок з України на пляжі, а потім почав загрожувати їм. Не посоромившись камери, на яку його знімала наша співвітчизниця, росіянин видав, що брав участь у війні та вбивав мирних людей, тобто українців. Побоюючись розправи, українка звернулась до поліції, після чого проти росіянина порушили кримінальну справу, його також виселили з готелю, а наші співвітчизники мають намір вимагати депортації вбивці назад на батьківщину. Біженцям з України стало складніше потрапити до США. Взагалі, друзі, США надали прихисток понад 270 тисячам українських біженців, які виїхали з країни з лютого 2022 року. Майже 130 тисяч наших громадян прийняли за програму «Єдність заради України» United for Ukraine, за якою американці з цією програмою виступили спонсорами. Між тим, останнім часом чомусь посилилася сама процедура перевірки людей з України, які хочуть прибути до США. Взагалі, міграційне право і особливо законодавство щодо надання притулку у США є надзвичайно складним. І впровадження спеціальних програм для українців, таких як допуск по паролю і допуск по програмі United for Ukraine, це було безпрецедентне рішення, і для інших громадян інших країн, наприклад, такого ніколи не робили і не робили з такою швидкістю. Але як в кожній іншій програмі завжди були зловживання як з боку спонсорів, так і з боку бенефіціарів, тому міграційна служба та прикордонна служба набагато прискіпливіше зараз перевіряють, хто саме подає документи і виїжджає. Зараз на кордоні, особливо в американському прикордонному пункті в Європі, деякі українці мають надзвичайно прискіпливі співбесіди. Їх питають, куди вони їдуть, для чого вони їдуть і хто їх спонсорує, де вони були на початку війни. У порівнянні з тим, як це відбувалося, наприклад, рік тому, правила зараз значно жорсткіші. І останнє, друзі, в Німеччині підпалили фургон організації, яка допомагає українським біженцям. Зараз встановлюються всі обставини і ведеться розслідування цього інциденту. За словами правоохоронців, у Вайсензі, це район Берліна, минулої ночі невідомі підпалили автомобіль, який належить гуманітарній організації, що надає допомогу українцям, які перебралися до Німеччини після початку війни.
Підпалений фургон поліцейські виявили приблизно о 2 годині ночі за місцевим часом. Пожежники, які прибули на місце події, змогли оперативно загасити вогонь, проте припаркованому поряд автомобілю було завдано шкоди. Отже, злочинці втекли з місця підпалу. Зараз встановлюються всі обставини, друзі, цього інциденту і ведеться розслідування. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлювати в коментарях під цим відео. До зустрічі!